Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Я хотів би нагадати нашим глядачам, що як змінювався Зеленський протягом оцих давоських зустрічей, тому що ми пам'ятаємо Зеленського, який казав, що там в 20-му році, да, от в 19-му він прийшов до влади, ще не міг там бути в Давосі як президент країни, але в 20-му там він розказував, как же ж все, что ценим мы и любим, чим гордится коллектив, да, там, і який він мир хоче побачити в очах Путіна. От в 21-му році він теж нам розказував, але саме цікавіше, в 22-му році він розказував, що стойте, держите меня семеро, Росія не хоче на нас нападати, а зараз всі хочуть оголосити, що Росія на нас нападе, а насправді це удар по українській економіці, по великому будівництву. От, і в тих же ж днях він говорив, прекрасно каже, да, ми можемо збільшити, повторюю, це був січень 22-го року, ми можемо збільшити українську армію, але ж тоді ми можемо менше будувати доріг. І тому я зараз хочу нагадувати тим, хто в 2019 році, в березні, голосував за Зеленського, що так ви ж проголосували за війну. Вони, а як це зв'язано? Ні, там типа ми за мир во всьому мире. Я кажу, ви, проголосувавши за Зеленського, проголосували за війну. І 70, ну, о Боже, не будемо цю банальність повторювати, але там значна частина, скажімо так, більша половина від тих, хто голосував, вони кажуть, так ми ж не голосували за війну. От, і ну, ця нескладуха досі якби вона є. Тепер, да, Зеленський, який колись був Який починав кар'єру як медіакіллер, потім він став Голобородьком, потім президентом України і, власне, багато-багато чого можливо й досяг, і він тепер не комік, яким його вважали там, ну, скажімо, там в 17, 18, 19 році, а він тепер найбільший трагічний актор, у якого безперечно вийшла ця роль трагічного актора, який, власне, вражає своїм там тим, що, ну, вражає як актор, вражає своїм найбільшим здобутком, що він там не втік, він переможець, він там все, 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 все. От, і от Володимир Олександрович тепер, ну, якби в Давосі виступає як найбільший, скажімо так, антипутінець. І хто мало що пам'ятає, той пам'ятає мало що. А колись він був там, казав: "Владимир Владимирович, приди", там, або там, ну, Україна порноакторка, там, або ще щось, ебонітові палички. Ну, ми все пам'ятаємо, але, ну, частина населення України, яке ми називаємо наївним населенням, вони не пам'ятають. І для них він дійсно тепер найбільший герой України. От десь, щоб ми це розуміли. І в Давосі йому це вдалося. Вдалося, то зараз, да, підтверджую, Володимир Олександрович Зеленський в Давосі дуже класно сказав його спіч. Але цікавішим, знаєте, чим був спіч чий? Блінкена. А Блінкен проговорився. А Блінкен почав говорити про те, що я от зараз голослівним, да, і може неправильно повторюю цитату, але він казав: яка б не була лінія розмежування, але ми будемо підтримувати Україну. От, ну, майже дослівно я процитував Блінкена. І в чому подвох? Яка б не була лінія розмежування. Тобто Із слів Блінкена я вивожу те, що вони допускають все-таки якісь переговори наші з Росією, і що якась лінія розмежування буде. А це про те, що я кажу від березня навіть не 23-го року, а 22-го року. Що так або інакше Захід нас буде змушувати до переговорів з Росією, і в цих переговорах буде, що, ну, ми розуміємо, що Путін не поступиться Кримом, і він там типа Крим – це Росія, і надо, основна аксіома Путіна, що є так звана проблема там, да, надо типа визнать новую реальность, новую геополитическую реальность. І от нова геополітична реальність, яку вимагає від Заходу Путін, що ми готові на переговори, але, скажімо так, хто де став там, як ото кажуть, Путін готовий до переговорів зараз, тут і зараз, але на умовах Росії. Тобто, а їхні умови будуть такі: хто де встав, там, ну, русская поговорка, да, хто первый из печки слез, того и тапочки, да. Так, да, тобто Скадовськ, Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ – це їхня. І фактично лінія фронту має стати лінією розмежування для русских, це вполне приемлемый фактор. От, і для них там Мелітополь, де наша українська черешня, яку я колись там приїжджав в Мелітополь і їв з дерева руками, знімав і їв, да? Вот тепер это вдруг святая русская землюшка. Ви уявляєте, це блюзнірство. Це та українська черешня, яку ми з вами пригоршнями їли, да? А тепер це, виходить, святая русская землюшка. Ну, для нас це, ну, це блюзнірство і жахіття, але для Путіна це, да, це предмет для переговорів. І Скадовськ. Скадовськ, де кожного літа там відпочивали мої малолітні діти. Це святая русская землюшка, та ніколи в житті. От, і для нас з вами це свята українська земля, а у русских же ж там все по-своєму. От, і тому, ну, Тому Путін готовий на переговори, якщо ми це визнаємо. Понятно, що... І мало того, аплодисментозалежний Зеленський цього не визнає. Немає предмета для переговорів. Да. Ну, а про що договарюються? Тобто, це ж треба сказати, а Крим чий? А Скадовськ чий? А Мелітополь чий? Ну, для мене Мелітополь – це Україна і свята українська черешня. Все. А Путін каже, це свята руська земля. А про що нам домовлятися? Я повангую, тим більше, що я ж, ви знаєте, я ж два рази загадав, що Янукович не добуде до кінця свого терміну, так і вийшло, а потім я загадав, що Зеленський буде нашим президентом, каюсь, але так і вийшло. То тепер я навангую, ну, перше, я навангую, я переживем Путіна, Путін здохне точно, дай нам Бог здоров'я, але точно ми його переживемо, да? От, але мало того, я навангую ще, що десь в березні 25-го року російська армія посипеться. Чому посипеться? Кожна армія сипеться, і кожне суспільство сипеться. І немає такої армії, яка б могла там пережити 3, 4, 5 років на фронті, тим більше зимою. І Путін, да, зараз він же сподівається, що прийде Трамп, що там єврооптимісти і ті, хто підтримують Україну, всі посипляться, і буде ж в Європарламент вибори, там в Британії, все, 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 все. В общем, все піде по його плану, виграє Трамп, там ще щось, ще щось, ще щось. От, і на це Путін сподівається. Путін дуже поганий стратег. Він сподівався ж дойти до Ла-Манша за 3-4 дня, да, <laughs> але по дорозі йому стала Авдіївка, там, <laughs> Бахмут, от, і Київ. Ну, і, в общем, не вийшло у нього дойти. А так би він до Гааги дійшов би легко за 3-4 дня, ми ж розуміємо. Але, ну, десь вийшло <laughs> не так у нього вийшло. От, і тепер ми мусимо говорити про те, що Путін поганий стратег. Путін зараз думає, що виграє Трамп і все піде не по-українськи, і вони ще ж заявляють, а Одеса, а ще ж Одеса. Николаев, Херсон и Одесса – это святая русская землюшка, Новороссия. От, Запорожье, опять же, недоокуповане.
Коли Запоріжжя було святою руською землюшкою, ну, <laughs> історія умалчиває, але між тим, за версією Путіна, це свята руська землюшка, вони ж хочуть її захватити. Харків, Суми мої, от я зараз за 30 кілометрів від фронту сижу, і вони ж думають, що і Суми ж це ж свята руська землюшка. Конечно, тут же. Да-да-да, уже раз заходили в Суми, вони пробували заходити, знаємо, чим закінчилось. От, так от, і виходить, блін, странна картина. Путін думає, що от він ще ж прирастет, і ще ж святою руською землюшкою, а воно не прирастеться никак. Взагалі никак, от слова никак. От, і тому можемо впевнено сказати, що Путін поганий стратег, нічого в нього не вийде. І навпаки, десь в березні 25-го року його армія посипеться. Чому? Тому що в листопаді будуть вибори, вибори 3 листопада, вибори в Сполучених Штатах покажуть, що нічого у Путіна не вийшло. Вони спробують перезимувати, і от уже наступну зиму його армія не витримає і просто посипеться. А що таке сипеться армія? Це от останнє в їхній історії можна, це коли армія їхня сипалась в лютому-березні 1917 года. Це коли пісня була, ну, звичайно, молодь не знає, але була пісня «Наплевать, наплевать, надоело воевать». Це була русская походна пісня. І, скажімо так, посипались, от дуже мотиваційна пісня. Мало того, ця пісня була популярна в войську Донському. Це не тільки тамбовські чи рязанські парні посипались, це умовний Григорій Меліхов, який був героєм, та, там, оцієї книжки Шолохова, Тихий Дон, Тихий Дон, Тихий Дон, да, і от Меліхов її співав. І от це була ж, ви ж перечитайте цю книжку, а я коли читав цю книжку, то я ж откуда знаю вже цю пісню. Коли Григорій Меліхов співав «Наплевать, наплевать, надоело воевать». І вони всі з фронту дернулись, коли в лютому 1917 року. Так от, вони всі дернуть з фронту в лютому, березні 2025-му. Тому що виявиться, що воювати важко в листопаді. А я вам про що, коли там, блін, я дивився, а там одна тітка каже: ребята, возвращайтесь з України защищать свой народ, свой башкирський народ. І от вони, Хтось скаже чеченський, хтось інгушський, хтось тивінський, хтось бурятський. І я, до речі, досліджував цю тему. Ви знаєте, всього 12 суб'єктів Російської Федерації з 83, де русські не складають більшості, ну, де вони, грубо говоря, етнічна меншина. Таких регіонів всього 12, ну, в тому числі і Татарстан, і Башкортостан входять в це число, в ці 12 регіонів. А мало того, я ще скажу, а якути? Якути якби б відділились, якути це більше, щоб ми розуміли, якути це більше, ніж вся Європа. От уявіть Європу, а Якутія більше, ніж вся Європа. Ну, об'єднана зараз Європа, да? І от Якутія більше, ніж Європа, але в Якутії, в Європі живе півмільярда населення, тобто 400 там щось 89 мільйонів, ну майже півмільярда, да? А в Якутії 900 тисяч. Тобто Якутії зараз відділиться, вони можуть всі поїхати на Балі, здати Якутію в оренду Китаю і сказати, а ми будемо жити в Тайвані, на Балі, там ще десь. Да, так от з 900 тисяч якутів полмільйона якутів.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.